Бажаю міцного, панове. І так. Дивимося реальний пробіг моєї автівочки. Автівочкою володію два роки. При купівлі, в принципі, я був готовий, що вся оця шляпа, що там показує на приборці, тобто, чи в об'явах, тобто це, це херня собача. Тобто. Але, в принципі, володіючи два роки автомобілем, машинка чудово себе показує, мастила не бере, розхід в, в рамках чотирьох з половиною за містом при їзді сто десять — сто двадцять літрів, о, господі, кілометрів. Місто десь п'ять-шість. Тобто, ну це в теплу пору доби. Не доби, а року. Взимку, звісно, трішки більше бере. Ну що, харе демагогії. Так. Читаємо реальний пробіг. До речі, купувався е- Renault Link. О, не хоче, no data. Так, запалення. До речі, от, купувався виключно із-за ключ-карти, щоб підшити, бо в комплекті йшов тільки один ключ. Ну, так як ми, у нас вже він є, то що, читаємо. Повторюємо процедуру. Та-да! триста сорок тисяч. А на приборці у нас там щось. Де ти є? двісті. двісті двадцять шість. Ну, сто двадцять к фурк. І нема. Ну що, поправляємо. Ставимо то, що потрібно. Я нікого не захочу робити. Я роблю це виключно для себе. Так, як бачимо, считали реальний пробіг, той, що на приборці, ось двісті двадцять шість сто шістдесят шість. Так, вписуємо триста сорок тисяч тридцять кілометрів. Якщо колись будуть продавати автівочку, то в мене буде совість чиста, що я нічого не накрутив лишнього, так скажемо. Добре. Let's go. Так, приборочка потухла, там щось заблимало. Так, down, записано. Читаємо. триста сорок тридцять. Перевіряємо.
І от так от триста сорок тридцять. Ось такі от пиріжки, малята. Всім дякую.